Тварини раніше виходять із зимівлі, ніж ми могли би того очікувати. У мережі поширили фото гадюк, які фактично зустрічаються прямо на снігу. Крім того, таке дуже часто трапляється із амфібіями. Наприклад, ви можете побачити саламандри приблизно в такому ж стані, тобто вони виходять аж на сніг. Чому так трапляється? Справа в тому, що у нас є цілий ряд холоднокровних тварин, пойкілотермних тварин, які, в принципі, досить таки холодовитривалі. До них якраз належить гадюка звичайна, до них належить серед наших плазунів, наприклад, живородна ящірка, до них належить серед амфібій та ж саламандра. І традиційно навіть років тридцять-сорок тому ми зустрічали їх при температурі ґрунту порядка чотири градуси Цельсія. Ну, звісно, при температурі повітря плюс-мінус дванадцять градусів. Що ми зараз і спостерігаємо? Тобто часто густо температура повітря складає і п'ятнадцять-чотирнадцять градусів навіть у січні. Ну і температура ґрунту прогрівається до чотирьох градусів, що зрештою і викликає вихід цих тварин із зимівлі. Справа в тому, що ці тварини є пойкілотермні, особливо погано то на них не впливає. Мається на увазі, що вони виходять, через певний період часу температура навколишнього середовища падає, вони знову впадають у спячку. Єдине, що може бути погано, це може дуже негативно відбитися на тих тваринах, які до падіння, до моменту падіння температури не знаходять укриття. І ще один момент, який ми спостерігаємо в останній час у зв'язку з потеплінням клімату доволі часто, це те, що це стосується більшості амфібій, а не плазунів. Це те, що амфібії за умов такої позитивної температури впродовж тривалого часу, ну, тривалого це до тижня, вони можуть встигнути отак ранньою весною, пізньої зими відкласти ікру. І оця ікра вже, звісно, гине. Так, це приводить до того, що чисельність амфібій досить стрімко падає, якщо щиро казати. Крім того, звісно, так само і дуже тепла весна призводить до того, що водойми, куди вони відкладають ікру, просто пересихають, що теж призводить до суттєвого скорочення чисельності популяцій. Але знову, таку тенденцію ми бачимо не лише в холоднокровних тварин. Я думаю, що ми всі помічаємо, що і птахи повертаються до нас суттєво швидше. До прикладу, зараз ми вже спостерігаємо журавлів, які прилетіли, ну, буквально двадцять дев'ятого Грудня минулого року, при тому, що традиційно вони мали би прилітати до нас у березні. Ну, тобто зміни клімату доволі суттєві, наслідки ми бачимо. І зрозуміло, що поки тварини не пристосуються до цих змін, ми будемо мати досить суттєві втрати популяції, що теж спостерігається. Тобто, знову, в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що вони починають розмноження, яке успішно не закінчується, і в зв'язку з тим, що при падінні температури після їх виходу, от в такий момент, скажімо, у січні місяці, вони не знаходять собі укриття, залишаються десь ззовні, от просто на снігу, як ми могли бачити на фото, і частина їх, звісно, гине, попри те, що вони холоднокровні і, в принципі, такі коливання переживають. Їх активність конкретно суттєво залежить від температури. Мається на увазі, що якщо ви, наприклад, за температури навколишнього середовища сорок градусів Цельсія підійдете до гадюки, вона вкусить вас так, що ви не встигнете і оком кліпнути, то за температури доволі низької вона буде намагатися, якщо вона активна, вона буде намагатися вас вкусити, але, звісно, ви на це дуже швидко відреагуєте. Вона надзвичайно млява. Вона буде намагатися, звісно, якось захищати себе, тому що гадюки не кусають просто так. Ну, так як і будь-які тварини. Вони якимось чином нападають лише в разі, якщо відчувають небезпеку і захищають себе. Тобто тут немає якихось інших варіантів, але за умови низької температури ви на це зреагуєте.